Всіх вітаю, шановні друзі, колеги, панство, глядачі. Сьогодні б хотілося б з вами поглянути на досить цікавий набір, вже раритетний набір, який в мене зберігся в чудовому стані. І не тільки сам набір, а й отака коробка від нього. Це A T R T. Вже, як не зраджує пам'ять, то це його третя генерація. Ну, в вигляді набору другого. Ось маємо таку коробку. Логотип Йода, як тогорічний маскот дві тисячі тринадцятого року. Так, набір з далекого дві тисячі тринадцятого. Коробка, звичайно, в дуже пошкодженому стані, але їй вже одинадцять років, так що потрібно все розуміти. Має ось такий вигляд по торцях, отакий вигляд спереду. Отак краще показати, щоб вся влізла в кадр. О, ось отак видно. Причудово. І що саме більше здивувало, я вже навіть забув, це ціна цього набору в тому році. Зараз отак видно. Це триста сорок дев'ять гривень. Та зараз за такі гроші деякі фігурки вже не купиш. А тут цілий набір повноцінний, в якому а, три персонажі, ну по факту чотири, тому що Дроїдека Снайпер теж вважається фігуркою. Але триста п'ятдесят гривень, ну це... От на даний час це вже навіть в голові не укладається. триста п'ятдесят гривень коштував колись цей набір, коли був новим. В рік, коли він виходив. Це, це просто супер. Потім маємо інструкцію. Теж чудово збереглася. Це у нас вертикальна інструкція, якщо я правильно розумію. Ну, принаймні, обкладинка у неї вертикальна в самій інструкції. Можемо коротенько поглянути. У нас тут копіюється повністю те, що і на коробці. Тобто це якась сцена з мультфільму, скоріш за все, судячи по дорозі, це Умбара, арка про Умбару, але принаймні там Йоди точно не було, і суперкоманда з дроїдів. Ну, якось так дивно виходить. Але от маємо таку інструкцію. Цей набір у нас вийшов в дві тисячі тринадцятому році. Перед цим була ще версія дві тисячі п'ятого року. І виходив набір у турботанку клонів дві тисячі десятого. Ну, там був маленький, він як доповнення до самого турботанку, він там внутрі був, всередині точніше.
Плюс ще був, були два набори, це по двадцятиріччю дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і той, за яким всі полюють, це по клонам п'ятсот першого, здається, дві тисячі двадцятий чи дві тисячі двадцять перший. Ну, тобто там розрив у них зовсім невеличкий. По інструкції, я сказав, що вона вертикально виглядає, але як її відкриваємо, то вона вже стає горизонтальною. У нас було три пакетики для збірки, точніше три етапи по трьом пакетикам. Збирали ми набір до п'ятдесят сьомої сторінки. Здається, танк дроїд улітку ми теж збирали до п'ятдесят сьомої. На п'ятдесят восьмій, п'ятдесят дев'ятій у нас перелік деталей. До речі, деталей тут дуже небагато взагалі, але серед них є прикольні. Код для входу на сайті Lego slash Star Wars. Перелік крутезних фігурок за той рік. Ну, прям бомба, а не фігурки. Особливо ранкор, який зараз коштує як крило від літака. Або як десять мертвих росіян. Ну і перелік деяких наборів за те півріччя. Більшість у мене є, кроме, окрім оцих двох, ями Ранкора і по, по Старій Республіці. Теж немає набору, але, здається, якісь запчастини від нього є. Ну, от така інструкція. Поглянули на неї. А, сам набір. Що з нас? Що з себе представляє отакий набір? Ну, він не в масштабі. Не в масштабі. Він досить великий в порівнянні з фігуркою. Він прям капець який великий. А так він по висоті взагалі повинен бути, ну, десь до цього рівня. Десь до цього рівня. Він весь повинен бути такий по висоті. А тут тільки ноги у нас закінчаться на цьому рівні. Так що набір дуже величезний. Не ю сі ес набір, звичайно, який планувався, але не маленький. По зовнішньому вигляду у нас наклейка з номером батальйону п'ятсот перший. Наклейки, які декорують захисні щити. По елементам декору це у нас все. Ззаді ось таких дві антени. Ноги в нас мають три позиції для згинання-розгинання, щоб ви йому могли надати якусь цікаву позу в себе на поличці. Рухається гармата туди-сюди. Ну і рухаються ці щитки, але це зроблено для того, щоб надати їм такої незвичної напівкруглої форми, ну, як броня. Кажучи, як броня. Має окраску синьо, сіро, світло-сіра, ну і трішечки чорного. Виглядає ось так спереду.
Ось так збоку. Ну і позаду. Прикольна модель. Досить цікаво збирати було. На той час дуже прикольний набір. Дуже шикарний, дуже класний. Знав би, що такі будуть часи, як зараз, взяв би собі декілька. Але, на жаль, тільки один, але в дуже гарному стані зберігся. Так що ось оце отакий набір. Зараз поглянемо на фігурки обов'язково. І подивимось, що у нас по фігуркам. Перша фігурка — це у нас ось така снайперська дроїдека. Має ось отакий зовнішній вигляд. Із рухомих частин це у нас, звичайно, ніжки рухаються і оці захисні елементи. Ну і плюс вона сама отак рухається. Не знаю, навіщо це зроблено, ну, але, скоріш за все, через конструктив, тому що по-іншому реалізувати оце все, ну, просто ніяк неможливо. Ось отака прикольна у нас дроїдека снайперська. Наступна фігурка — це у нас дроїд Командос. Не знаю, звичайний це дроїд чи командир. Має ноги від супербойового дроїда бе два, тіло звичайного дроїда і голова у нас унікальна. Ну, не зовсім унікальна, вона зустрічалась також у дроїда пілота корабля Дуку, здається, і у битві на Джеонозісі, там, де був Йода, грав Дуку і ще. А, і Понг Поголь молодший там ще був. Ось така чудова фігурка в темно-коричневому кольорі. Має пропринтовану голову, принт на торсику спереді в вигляді червоної цяточки. Ну і в принципі все. Фігурка доволі рідка, зустрічалася в небагатьох наборах, в дуже невеликій кількості. Зараз вона вже взагалі не зустрічається. Так що фігурка рідкісна. Але недорога. Її можна спокійно знайти на O L X або на Бриклінку за цілком прийнятною ціною. Інша фігурка — це майстер Йода. По війнам клонів характерно, що в нього є зачіска об'ємна така. Так, то якщо по фільмам вона принтується і більш темний колір зелений, тут він такий Sand Green, здається, відтінок. Кисті Sand Green і голова Sand Green, але голова гумова. У неї згинаються вушка.
У нього ще повинен бути зелений світловий меч, але так як це магістр Йода, я йому дав паличку з Гаррі Поттера, ніби це тростинка, за допомогою якої він рухається. Ну, він вже старенький, йому дев'ять сотень, дев'ять сотень років. Має принт спереду, принт капюшону ззаду. Дуже стара фігурка, вона вже не перший рік була, коли в цьому наборі з'явилася. І зараз його можна зустріти в такій же варіації, здається, в деяких наборах, які ще не зняли з продажу, але вже зняли з виробництва. Ось отака прикольна фігурка. Отакий вид спереду і отакий вигляд ззаду. Ну і вишенька на торті, так би мовити. Це у нас клон-пілот цього A T R T, клон п'ятсот першого легіону. Старий його зразок, стара його варіація, яка зустрічалася у дві тисячі тринадцятому до дві тисячі п'ятнадцятого року. Він зустрічався в декількох наборах. <clears throat> Що по цій фігурці можна сказати? Вона відрізняється від сучасних тим, що в неї відсутні отвори на шоломі. Пропринтовка на шоломі йде майже до середини, але ззаду немає ніякої пропринтовки, і по боках теж немає, окрім оцих ліній респіратора, які йдуть по канту самого шолома. Зроблена вона по мультфільму, так як візор у нас е, дуже здоровий, дуже великий. Е, з принтів має чудові принти спереду, ззаду. Зараз зніму каму. І отакі пропринтовані ноги. І голова у нас теж, здається, по А. Ну, голова теж по мультфільму. Має таке анімешне, ну не анімешне, а зображення з великими очима. От цим і відрізняються клони і штурмовики з тих, що по фільму, і з тих, що по мультфільму. Ось така імбова фігурка. Досить прикольна. Зараз вже її важко віднайти. Але вийшло дуже багато нових. Ті, що сучасні, в яких руки білі і труси теж білі. Тут був якийсь шарм в цих фігурках. Мені старі подобаються більше. Ось, отакий у нас був набір. А, шкода, він не влазить в кадр. Ось отакий у нас був набір, отакий був огляд. Підписуємося на канал, заходимо в опис до відео, підписуємося на соціальні мережі, дивимося на асортимент в магазині. Всім дякую за перегляд. Всього найкращого. Слава Україні! Перемога за нами. Бувайте!